Ви ж всі знаєте, що заблокували антикорупційні органи, начався Майдан, уже там доказано, куча відео є, що там за гроші люди ходили, як там бабушкам, дедушкам зарплати ці роздають. Багато людей просто пішли виплеснути емоції, ну бо накипіло. Просто пішли, багато людей забралось. Ну, наша пісня хороша, начинай сначала, знов пішли всі скакати на Майдан. Це добре, що ми типу колективізувались і так далі, але всі були дуже сильно дезінформовані. Отже, оці всі організації, які типу боролися з корупцією, вони то дійсно когось посадили, але з серйозних таких нікого. Поняли? Нікого. Вони створені були через Америку і Європу, і фінансувалися вони також Америкою. Бо це була якби запорука, де Україні казали, якщо ви хочете в НАТО, в Євросоюз і так далі, вам потрібно це створити антикорупційні органи. Тобто вони, в принципі, підпорядковувалися Америці. І вони були незалежні в Україні. А в цих органах сиділо дуже багато агентів ФСБ. Доказом чому є то, що зараз нарешті вже депортували з України і зняли з должності повністю главного папа, главного батюшку УПЦ, Української православної церкви. Хто не розбирається, є УПЦ, є ПЦУ. Тобто Українська православна церква і Православна церква України. От друге, це наше. Вони казав в попередньому відео, зайдіть до мене в аккаунт, гляньте, що це буквально 2-3 дня буде, його все повернуть. І зробили вони правильно, поняли? От дивіться, от зараз точка, ну понятно, що везде можна зраду шукати, тому що ну вистачає і у людей. І я такий самий, у мене там десь клепки не вистачає, бо всі ми чуть-чуть совкові ще, поняли? З нами всіма ще управляє чуть-чуть совок. Доказ тому, як ми оце кіпіш оцей весь розводимо. Але в цій історії, ну це навіть дебілу, поняли? Понятно? Я перепрошую, чесно, я перепрошую, але дебілу понятно, що п'ятій колоні в Україні дохера, совкового наслідка дохера, дохера людей, у яких там в Росії бізнеси, дома, родичі і так далі, і в тому числі при владі, і це все буде вичищатися, і це не за один день буде вичищатися. А ви не знаєте, скільки я ж вам в попередніх відео казав, в Україні ще дуже багато є, я перепрошую, чим, ну давайте м'яко скажу, жахнуть. Багато цих операцій зірвали оці антикорупційні органи. Я вам просто це розказую для того, щоб ви розуміли, що дійсно, от ви правильно кажете, я ж часто бачу в коментарях, ворог не тільки зовні і зсередини, да? Ну він, бачите, як прикрашений під антикорупційні органи. Антикорупційні, типа ми такі добрі і пушисті. Та нічого подобного. Я ж кажу, знаєте моє відношення до влади. Ви знаєте, що я розказував. Але оцей момент, ну вже трезвіть пора, поняли? Ну ми ж перепробували вже і на Майданах скакати, і кричати, і плакати, і що ми тільки вже не пробували. Так може щось друге треба пробувати? Може свідомість треба здобувати потрошки? Може самим треба змінюватися, да, на тих місцях, де ми є, і в свідомості. Ми ж не маленькі, поняли? Ми ж величезна країна, нас десятки мільйонів. Не може там, скільки б у нас влади не було, яка вона сама класна не стала, давайте уявимо, що ще самі класні там президенти і так далі. Якщо ми залишимося такі, як я, я в тому числі, поняли? Я ж себе не ототожнюю також з народом України, я такий самий, у мене ті всі самі проблеми. Якщо ми себе не почнемо змінюватися, десятки нас мільйонів.
Ніяка влада не допоможе цьому змінитися, поняли? Коротше, будьте мудрі, я думаю, ви всі зрозуміли, все побачили. Хто ще не поняв, ну от пройде ще трошки часу, ви все зрозумієте, більше відео про це буде. Ну от історія отака. Типа в даному випадку все зробили правильно. Давайте включаємо всі клепку, міняємося, в тому числі разом з вами. Більше миру один до одного, більше любові. Якщо поправлять один одного, то с умом, поняли? Бо ми це ж мастера хейта, як бабки вже на лавці. Ну, моє покоління вже так спілкується. От мені 32 плюс-мінус, поняли? Нам треба за цим слідкувати. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. До речі, ось тачку ще на ЗСУ везу зараз. Покажу, там буде звіт пізніше. Все, всім па-па.